Добрі, я кошти набрав, бо я думав, що скорше мало там принесли. Ваші вже тут дали. Я без То відкриє все события, без кого, ну, мусить. Першому слову надаємо начальнику другого відділу нашого Р Т Ц К.
Ну, якщо коротко, скажу так, що е, ну, жаль, що турнір до, тако, до таких подій приурочений. Хотілося б, щоб цього не було, але війна – це дуже страшна річ. Я думаю, що у кожного вже із сім'ї є військовослужбовці, є, на жаль, поранені. З моєї сім'ї вже двоє загиблих. Е, хочу сказати так, що е, війна – це дуже страшна річ. Хто на ній був, той знає. Там немає ніякої романтики. Але так склалося, що у нас немає вибору, тому що на нас напали, ми відстоюємо свою державу. Саме простіше завжди закінчити війну – це не, не битися. Але, як показала практика історії України, що той ошейник раба, на який нас надя... на який нас надягнуть, буде набагато важче, ніж ті лати воїни, які зараз носять наші солдати. Всім дякую, що зібралися. Згадати побратимів. Я сам виходець з двадцять восьмої і десятої гірсько-штурмової бригади. Тому е, дуже важкий день, тому що завжди, хто листає свою телефонну книжку, вже знає, що навіть по Фейсбуку там вони спілкувалися, цей загинув, цей поранений. Наша основна ціль і завдання, щоб ми пам'ятали цих хлопців, які віддали життя за Україну, і не забували їх, тому що це дуже важливо. Ніщо не має бути забуто. Слава Україні!
До слова запрошуємо командира підрозділу Карпатська Січ Тараса.
Слава Україні! Знаєте, по-перше, дуже приємно е, бачити сьогодні ветеранів, побратимів. Більшість батьків, та не більшість, всі батьки, коли з ними спілкуюся, вони вірять у нас, підтримують нас, Збройні Сили України, але в якісь моменти вони не дуже люблять нашу владу, нашу державу, тому що вона забуває про їхніх дітей, про їхніх батьків, синів. І сьогодні, як не брати по зброї, ветерани, діючий військовий подвиг. Я точно знаю, що вони там з небес розуміють, що ми обов'язково закінчимо ту війну. Вона буде довга. Нам тут зараз Фейсбука, ЗМІ говорить про те, що там буде перемир'я, там десь якось за океаном. Там. Перемогти – це бути об'єднаними, бути єдиними і підтримати український режим, бо ми були разом. двадцять другий рік, двадцять чотири просто якийсь футбол. Це можливість згадати наших пацанів, наших побратимів, яких нема.
Вшанувати їхню пам'ять, а головне це поспілкуватися, тому що ми говорити про наші питання, які є в Закарпатській області, і розуміти, тільки в єдинстві наша перемога. Тому я дякую організаторам, що нас підтримують, нас вірять, і вони приїжджають сюди в такий важкий час для України. Ми точно вистоїмо. Слава Україні!
То буде правильно, приходимо до Слава.
Слава Україні!
Давайте хлопці, минута мовчання, бо берез.
Слава Україні!
Давайте, хлопці, минута мовчання, бо Березний пострадав родину, кожен маємо свої. Помню, починалася війна зі мною в турнірі. Ми останній раз много кого видели, лично я останній раз видів брата тоді, Мішка Муріна. Перейшли на турнір так, честь, мовчання.
У нашому турнірі приймає участь вісім команд. Е, команди Прада, Березний, Убля, Птичин, Фімер. Друга група Ф К Великий Березний, Дубриничі, Жорнава, е, Ужгород.
Чик, чик, чик.
Та давай ми чисто, щоб все було. Так по-живенськи.
А на вусику. Так
двадцять, двадцять, то є десять тисяч, да?
Ну, ай, все-таки.
Все-таки ми були не чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, п'ятсот, один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, п'ятсот, один, два, три, чотири.
Да.
Ну що скажу, був проведений турнір в неділю, очікувалося біля чотирьох команд, в кінці вийшло вісім, то додало ще більшого ентузіазму. Провели турнір в пам'ять загиблих героїв. Вдалося зібрати двадцять тисяч гривень, шістдесят п'ять євро. Посмакували бограчем, пригостили трішки глінтвейном. Я рахую, було дуже класно і в подальшому в планах є почаще проводити такі турніри в пам'ять наших героїв.